Доброго дня, діти! Ми з вами розпочинаємо нову тему, яка називається «Мрії і бажання». Зараз я вам хочу прочитати одну невеличку байку, яка називається «Відповідь». Написав цю байку Федр. Одного разу маленьке курча запитало у величезного півня: «Чому у цаплі довгий дзьоб, а у мене зовсім маленький?» «Відчепись! Чому в зайця довгі вуха, а у мене навіть малесеньких немає?» «Не чіпляйся! Чому в кішки м'яка красива шубка, а у мене якийсь противний жовтий пух?» «Відійди, кажу, замовкни. Чому навіть маленьке цуценя вміє вертіти хвостик, а у мене ніякого хвостика немає?» «Та відчепись же ти», гримкнув на нього півень. «Чому в цапка є ріжки, а у мене навіть поганих ріжків немає?» «Перестань, йди геть. Усі відчепитись геть, перестань. Чому всім маленьким дорослі відповідають на запитання, а ти ні?» Прищупила курча. «Тому що ти не запитуєш, а просто всім заздриш», сердито відповів півень. І це була чиста правда. Діти, а ви як вважаєте, чому курча все хотіла, як у інших? Чи вона дійсно заздрила? Давайте на хвилинку уявимо і заплющимо очі. Що б було, якби всі бажання його здійснились? Довгий дзьоб, хутро, як у кота, хвіст цуцика, ріжки козеняти, і все це на ньому малесенькому пухнастому курчатки. Чи впізнала б його мама квочка? Як ви гадаєте? Я вам пропоную взяти в руки олівці і намалювати таку чудесію. Намалювати маленького а, курчатка малесенького. Отаке завдання я вам пропоную зробити. Дякую. До побачення!